Доброго дня, шановні! Всі ми пам'ятаємо цю можливість, яку нам дала держава, відшкодування виплати мінімальних заробітних плат працевлаштованим В П О, внутрішньо переміщеним особам. І так, цією можливістю можна було скористатися у минулому році та отримати шість тисяч п'ятсот для виплати мінімальної заробітної плати. Також цю акцію подовжили в дві тисячі двадцять третьому, тільки тепер підвищили виплату до шість тисяч сімсот. Так? Ці кошти держава виплачує за кожну працевлаштовану внутрішньо переміщену особу впродовж двох місяців. І це правда. Я особисто а, приймала участь у цій програмі. А, у мене найманий працівник, внутрішньо переміщена особа. Подала я заявку. Як я подавала заявку, у мене є відео на каналі, кому це цікаво, хто хоче з цим скористатися, будь ласка. Значить, зараз я вам хочу на випередження попередити, що вас чекає потім. Тому що ви ж знаєте, що все просто так не проходить. А у мене в січні, два дня назад, вже неділю, як йшла перевірка за правомірність та правильність виплати даної допомоги. Перевірку я пройшла без порушень і з повним пакетом наданих документів. Наразі ми зараз з вами проговоримо, що потрібно робити, і будуть такі лайфхаки від Світлани Анатоліївни, <laughs> що потрібно зробити, щоб в майбутньому пройти цю перевірку. Також попереджаю всіх, перевірку проводить Центр зайнятості. Хто взяв таку допомогу від держави, всі пройдуть цю перевірку. Я вас попереджаю, було так сказано. І так, давайте подивимося, як буде виглядати та який пакет документів акт перевірки, і що від мене хотіли. Від мене хотіли наступне. І так, сам акт називається «Перевірки достовірності відомостей, поданих роботодавцем для отримання компенсації витрат, ой, вибачаюсь, витрат на, на оплату праці за кожну працевлаштовану особу осіб з числа внутрішньо переміщених осіб внаслідок проведення бойових дій під час воєнного стану в Україні». Бла-бла-бла. Так?
І переходимо до переліку документів, які були затребувані від мене. Перше, податкова звітність за четвертий квартал дві тисячі двадцять першого року. Тобто всі, хто взяли в двадцять другому допомогу, подають свою звітність. Не звітність по Є С В, по чотири Д Ф, а свою особисту звітність. Наприклад, я ФОП, я подала декларацію за весь дві тисячі двадцять перший рік, щоб вони побачили, що я отримувала раніше кошти і працювала на єдиному податку, так як мені пояснили, коли я запитала, навіщо. А коли буде перев... хто візьме таку допомогу в дві тисячі двадцять третьому році, то в дві тисячі двадцять четвертому вас будуть перевіряти за дві тисячі двадцять третій. Одразу, щоб ви, коли берете цю допомогу, ви знали, що ви будете проходити перевірку. І що вам потрібен максимально хороший контрольний комплект документів і комплект операцій. Зараз поясню. Далі, наказ про працевлаштування. При тому, що ви заключаєте трудовий договір, ви повідомляєте податкову, да, через електронний кабінет, що ви оформлюєте людину. В цьому запиті, який ви надсилаєте до податкової, треба вказати номер наказу. Отже, ви цей наказ не просто придумали, як у нас люблять. Та хай буде два. <laughs> Ні, не треба. Його треба написати, роздрукувати і підписати, і зложити в папочку. Далі, трудовий договір. Трудовий договір, е, у нього вже є типова форма. Я наразі не скажу, яким міністерством вона затверджена, но, але я користуюся ще тією формою останньої публікації Центру зайнятості. Я вам чесно скажу. І ви знаєте, вона мене влаштовує. Все, що я додала до тієї форми, це те, що у нас є закон України про розголошення особистих даних. Да? Я туди написала, що людина дає згоду на обробку персональних даних. І, в принципі, все. Все інше по КЗОТу там так і залишилося двадцять чотири дні відпустки. І ви прописуєте самі собі в цьому трудовому договорі графік роботи. Ну і, звичайно, посада, класифікатор змінився посад, обов'язково перевірте, яку посаду згідно класифікатору потрібно вказувати. Ну, а все інше просто типова форма, кожен пише про себе, ФОП про себе, людина про себе, хто був, коли, як, паспорти, ідентифікаційні коди і так далі. І так, трудовий договір обговорили. Обов'язково в двох екземплярах у людини має бути і у вас має бути. Дивіться, може бути, мене попередили, що може бути контрольний дзвінок людині, яка на вас працює. Тобто це не просто там ви виплату отримали і якби і пішли. Ні. Ви маєте попередити, що може людина має відповісти на ці питання там якісь інспектора. Таке теж можливо. Табелі обліку використання робочого часу. ФОПи, зверніть увагу, бо ви все, весь час думаєте, що у вас все спрощено. Що у вас те спрощено, це спрощено.
Кадрова політика, вона для всіх однакова, що для товариства, що для ФОПу. Просто для товариства вона е, в політики товариства прописана повністю, і кадрова політика ведеться окремо, бо там є свої Пе Ес Бе О, і вони мають відповідати тим Пе Ес Бе О. А у вас е, все, що нашкрябали, <laughs> все, що по слухам нашкрябали, все має бути. Тому табель обліку використання робочого часу, те, що у вас будуть просити, обов'язково зробіть такі табелі і підпишіться під ним. Відомості нарахування заробітної плати. І, до речі, я хочу вам сказати так, у мене попросили відомості, з, я видала за липень і за серпень, а в мене попросили з липня по грудень. Перевірили всі мої нарахування заробітної плати в табелях, щоб були, і відомості, щоб були. Відомості на виплату грошей, квитанції з відмітками банку. Це дуже важливий аспект, тому що багато ФОПів видають заробітну плату готівкою. Ви маєте на це право, вас ніхто не буде за це переслідувати або якось вас пристижувати, або ще щось. Ні, ви маєте на це право, будь ласка, видавайте. Але коли ви візьмете цю компенсацію, я, наприклад, склала наказ, написала, що заробітна плата за липень і за серпень буде видана в електронному форматі на картку працівника. З вересня заробітна плата буде видаватися в готівковій формі. Все. Тобто просто напишіть наказ, і, як бачимо, він проходить, все нормально. Але я рекомендую і наголошую на тому, що краще ці дві виплати, тому що вони приходять від центру зайнятості у сумі шість тисяч п'ятсот, а ви видаєте на руки людині, да, за мінусом вісімнадцять відсотків і півтора відсотка військового, ви перераховуєте на карту зі свого розрахункового рахунку. Обов'язково ви будете в заявці вказувати свій розрахунковий рахунок ФОПу. Це не шутки. Я рекомендую з того ж рахунку перерахувати заробітну плату вашому працівнику, тому що я надавала виписку по банку, де підтвердження було того факту, що я перевела дійсно людині, і дійсно людина отримала ці кошти, щоб вас ні в якому випадку не запідозрили в тому, що ви робили якісь махінації. Надіюсь, ви це розумієте. Далі. А, вони також попросили в мене квитанції про сплату податків саме за цих два місяці, а саме Є С В. Тобто я рекомендую перевести на карту цей місяць виплати, які до вас прийдуть, і оплатити з вашого розрахункового рахунку ФОПу податки. Бо ці квитанції, до мене перетелефонував банк через неділю і запитав: надішліть нам, будь ласка, квитанції і, і е, Відомість про нарахування заробітної плати, тому що ми відкликаємо ваш переказ. Так що це потрібно буде і для банку, і для перевірки. Далі наказ про звільнення, якщо людина вже звільнилась. У мене не було, у мене людина до цих пір працює, так що ніхто не звільнявся. І остання копія довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Це також треба зберігати у справі, особливо в, такі, в таких моментах, коли ви вибираєте компенсацію. І я вам скажу так, у мене не було паперового вигляду цієї довідки, нам підійшов, їм підійшов скріншот з Дії. Зробили скріншот, треба просто подовжений такий скріншот зробити, не просто там, де фотографія і номер довідки, а такий подовжений ми зробили і їх влаштувало. На цьому все, мабуть, порушень у мене не встановлено, я надала пакет протягом двох днів, тобто нічого я там не сиділа, не готувала, не підроблювала, нічого не цей. І всі були задоволені, передивилися все, вони залишили у себе цей пакет документів. Я надію, що він нікуди не потрапить, він там так і залишиться, все-таки це контролюючі органи, і немає нікуди це все, тому що дуже багато людей переживає, щоб вони не співпрацювали там з податковою або ще з чимось, з кимось. І мені не дуже хочеться, щоб хтось там дивився, лазив по моїм відомостям. Ну, я перетелефонувала, запитала в неї, говорю, мене не, мене не допускали до інспектора, нічого, всі питання були надані через Viber. Просто були занесені документи і все. Потім просто задавались питання, щось там ще досилалось, мабуть, квитанції, я, здається, досилала через Viber, і все. Все всіх влаштувала, порушень не встановлено. Сказала, що все досить, говорить, такий хороший пакет документів, такий, як треба, так мені було сказано. Так що, будь ласка, беріть на ем, вооруження, як то кажуть, <laughs> і користуйтеся. І підготов, підготовтесь просто морально. І я вам бажаю, щоб у вас потрапив такий інспектор, як мені. Все чітко, лаконічно, немає води, абсолютно спокійно. А, але в повідомленні про перевірку була помилка. Ну, ви ж знаєте, що вони типові форми, вони їх заповнюють, просто і роздруковують. Вона не змінила фамілію мого, мого працівника. Будь ласка, будьте уважні, перечитайте, коли ви отримуєте повідомлення, щоб все співпадало. Ваша фамілія, ваше прізвище і по батькові, щоб все співпадало, і ваш ідентифікаційний код. А також перевірте прізвище і фамі... Господі, <laughs> по батькові вашого працівника і його ідентифікаційний код. Це те, там, де це той факт, де я встановила порушення, <laughs> а не інспектор. Так що, будь ласка, будьте завжди уважними. Все, мабуть, на цьому все. Зараз подивлюся, можливо, я ще покажу вам м, печатку, е, що має в кінці бути підпис, е, висновок порушень не встан-, не виявлено, підпис і печатка центру зайнятості. Все. Як бачите, акт на один листочок двох, з двох сторін. Е, Нічого, нічого такого немає, прямо такого повномасштабного. Просто перевірка, просто щоб підтвердити здійснення вашої операції. Все. Бажаю вам наснаги, бажаю вам терпіння, все буде добре, користуйтеся, це дійсно працює. Мені прислали, е, ці виплати, е, кожного місяця, в кінці місяця. Я їм дуже вдячна, бо це така була підтримка, знаєте, такий, ну, підтримка. Все-таки два місяці людина отримала кошти не з мого карману. Так що користуйтесь, не бійтесь, нічого страшного немає, якщо ви все робите в рамках чинного законодавства України. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал.